Різдвяно-новорічні свята мають відчуватися хоч де. А надто, якщо потрібне відновлення сил, фізичних і душевних. Тепло дитячої творчості для захисників. Така ідея міської акції, участь у якій взяли школярі, вихованці творчих студій, дитсадків міста.
Місто закупило 3,5 тисячі термосів, і дітки власноруч ці термоси розписали. В художніх школах, школах, дитячих садочках. Кривий Ріг, тепло для героїв, Наталка 9 років. Для кожного з вас від діток Криворіжжя хотів би передати такі термоси. Обов'язково діткам передам подяку.
Дитячі малюнки – нагадування воїнам про те, що вдома на них чекають, і про те, заради чого вони захищають країну.
Свята і Різдво Христово, і Новий рік – це нагода. Нагода сказати вам дякую ще раз. Нагода передати вам трохи тепла родинних дитячих сердець. Кривий Ріг завжди поруч зі своїми захисниками. 250 армійських частин отримали від початку війни допомоги від міста на 3 мільярди 200 мільйонів. Це одна з найбільших допомог від будь-яких міст в Україні. У нас дуже велика програма міська, ветеранська. Там по 10 напрямкам більше 70 заходів. Бажаємо, щоб у вас все було добре в родинах, бо за родини воюємо, щоб була перемога і щоб ви добре вилікувалися, і у вас також було все нормально. Саме найголовніше – бережіть себе.
Місто продовжує розвивати політику героїв, комплексну систему адаптації та допомоги ветеранам і їхнім родинам. У міських лікарнях створено 8 реабілітаційних відділень на понад 250 ліжок. Окрім фізичного відновлення, велика увага приділяється психологічній підтримці через сервісний офіс «Ветеран» та ветеранські хаби. Дитяча творчість для військових – акція, що підтримує і зворушує, кажуть захисники.
Кожен військовий і так пішов за свою родину, за свою землю, за свою дитину. Це стимул швидше вилікуватися, зрозуміти, що ми ще комусь потрібні, про нас не забули. Діти – це завжди радість. А якщо діти шанують військових, то це саме те, за що українці пішли воювати, захищати землю. Щоб діти пам'ятали, що є люди, є свобода, і за нею треба боротися. І дякую їхнім батькам, що вони підтримують це.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.